Подаруй світло без друг, ну і звісно ж тебе це може вбити. Гурт «Скай» у Хмельницькому. І цього разу музиканти збирають кошти для бійців-резидентів національної програми «Врятуй кінцівку». І вона реалізується за підтримки Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу. Ця програма спрямована на зменшення кількості ампутацій. Завдяки зібраним коштам медики проводять складні реконструкції і рятують ушкоджені кінцівки бійцям. Привіт усім! Ми на каналі ЖАР INFO і я Світлана Русіна. Сьогодні ми говоримо про програму «Врятуй кінцівку» із фронтменом гурту «Скай» Олегом Собчуком. Олег, Олеже, вітаю!
Вітаю.
За яких загалом умов ви долучилися саме до цієї програми?
Ще минулого року ми почали співпрацю з Міжнародним фондом здоров'я українського народу і безпосередньо з програмою «Врятуй кінцівку». Тому що війна продовжується, на жаль, і маємо невтішну статистику. І потрібно не тільки зброя, а й потрібні операції для наших поранених бійців, яких, на жаль, багато. І їм потрібна увага, їм потрібні, потрібний належний догляд медичний і якісні операції. Ось, і я вважаю, що нам потрібно бути вдячними нашим бійцям, які віддали своє нормальне життя і здоров'я за те, щоб ми жили на своїй землі. Тому ми не лише е, збираємо на дрони, на медикаменти, е, на різні необхідні речі для фронту, ми ще й збираємо на операції, чим ми зараз займаємося в цьому весняному турі.
Ось ця технологія, можна трошки детальніше про неї. <clears throat> «Врятуй кінцівку» – це означає, що кінцівка буде врятована, а врятована як саме?
Так. Тобто, е, дивіться, найлегше, коли серйозне поранення, я вже був просто в госпіталях, вже спілкувався, мені лікарі розказували, і я спілкувався теж з бійцями. Звісно, найлегше ампутувати кінцівку. Це і найдешевше, і найлегше. Але це найгірше для людини, тому що це, це катастрофа на все життя. Ось. І для того, щоб саме не ампутувати, і, до речі, гасло нашого туру так і звучить, тобто в рамках «Врятуй кінцівку», не ампутуй, а врятуй. Щоб саме зробити операції, а вони зараз на, на даний час в Україні є, і є люди, які можуть робити ці операції і вміють робити ці операції, просто питання лише в коштах, в грошах. Тому ми збираємо кошти для того, щоб е, саме кінцівка була врятована, а не просто ампутована. Тобто е, ставляться відповідні ендопротези, е, робляться відповідні операції для того, щоб людина могла все ж таки ходити на своїх ногах і мати свої власні руки.
Ну, мабуть, треба трошки пояснити, що ендопротез – це така конструкція, яка вмонтовується всередину, так?
Так, так, так.
А не зовні. А Ви вже були з концертами у Миколаєві, Дніпрі та Запоріжжі.
В Дніпрі та Запоріжжі, так.
Так, і от чи вдалося зібрати необхідні кошти для резидентів програми там?
Ми зібрали вже двісті вісімдесят з чимось тисяч. Це точно на дві операції. І нам ще треба дозбирувати. Ось. Але в нас зараз йде, на кожне місто в нас йде відповідний, відповідний боєць з своєю історією і з відповідним бюджетом на цю операцію. Потім в кінці ми будемо підбивати підсумки. Якщо в загальному не буде вистачати, ми будемо все одно дозбирувати. Ось, заяв... на заявлені операції ми кошти назбираємо. Може, знадобиться просто більше концертів. Але я все ж таки вірю в те, що хмельничани не підведуть, і ми з свого боку теж.
І я нагадаю, що цього разу кошти потрібні штаб-сержанту Олександру Шкарану зі сімнадцятої окремої танкової бригади сухопутних військ. Чоловік воював на Бахмутському напрямку та отримав міновибухове поранення під час виконання бойового завдання, тобто виходу з позиції. Олександр потребує операції тотального безцементного ендопротезування лівого кульшового суглоба. Вартість лікування понад сто сорок шість тисяч гривень. Скажіть, Олеже, от тим, хто не потрапив на концерт, але хоче долучитися, як це можна зробити?
Так, дуже просто. Заходьте на наші сторінки в соціальних мережах, ви можете побачити і в сторіс, і в постах, в коментах посилання на банку, як нашу банку скайпську, так і на банку Міжнародного фонду здоров'я українського народу. Плюс на концертах буде благодійний аукціон, буде на екрані буде кю ар-код, за яким люди зможуть задонатити напряму. Також будуть скриньки символічно. І, ну, і будемо поєднувати приємне з корисним. От, по суті, отак воно і це відбувається.
Так це і працює. Ви ж не вперше співпрацюєте з благодійними ініціативами. Давайте просто нагадаємо, <laughs> дуже не вперше, що вже вдалося придбати ось у зв'язку з цими ініціативами?
Дуже не вперше. Дуже не вперше. В рамках «Врятуй кінцівку» чи в загальному?
Загалом, з...
Загалом, від початку повномасштабного вторгнення гурт «Скай» зібрав і передав, вже, я думаю, що вже є двадцять п'ять мільйонів гривень на потреби З С У та Сил оборони. Тобто це не лише конкретно куплені якісь речі, там і екофло, і турнікети, реби, дрони, і це і безпосередньо суми коштів, зібраних і за кордоном, і в Україні. Про це ми прозвітовано на наших сторінках, навіть фотографії фіскальних чеків є. Тобто в цьому плані в нас все якби досить видно і прозоро. Люди, котрі приходять на концерт, Автоматично заряджаються, надихаються. Сьогодні я буду, думаю, що ви станете свідками цього. І це чудова можливість і трішечки перезавантажитись, і, і допомогти.
А, до речі, ви ж не вперше у Хмельницькому. Як вам зайшло місто?
Та Хмельницький я давно люблю. Ми, до речі, в Хмельницький одне з перших міст, де Скай взагалі почав гастролювати. Ми виступали в дві тисячі третьому році в клубі «Саквояж». Ще такий був тоді. Ми, привіт Моторолі. Ось, Сені і Баті. І ми в ес ве виступали ще, коли він ще був такий, ну тільки, він тільки з'явився тоді, в ці часи. От, тому Хмельницький респект.
Нещодавно ви відвідали США із благодійним також концертом.
Так, звісно.
А з якими меседжами зверталися до глядачів там і що загалом там говорять про російсько-українську війну?
Ну, як вам сказати, тут в Америці проживає величезна кількість людей національностей. Звісно, американці на нашому боці, однозначно. Ось, але не забуваємо, що російська пропаганда активно, на жаль, працює всюди, в всьому світі, і в, і в США, зокрема. Е, українська діаспора, справді, і варто віддати належне, вона, вони молодці. Вони дуже сильно допомагають і супортять, е, і лобіюють е, саме виділення траншів на зброю, на, саме на допомогу Україні, не тільки на зброю, там багато чого. Ось. І варто подякувати нашій діаспорі, не лише американській, а взагалі у всьому світі. Е, тобто тут, тут треба боротися, як по-різному, деякі кажуть, деяким байдуже, деякі підтримують, підходять, тиснуть руку.
Ну, ви помітили якусь різницю в порівнянні з тим, як було ще рік тому, наприклад?
Е, ну, люди звикли. Те, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими, і я вам скажу, що з іншого боку можна точно сказати, що люди такі створіння, які звикають до всього, на жаль, і навіть до, до найгіршого теж звикають.
Це так адаптація своєрідна.
Тобто, тобто, але так, треба постійно нагадувати, треба постійно говорити про це, тому що рашистський окупант не зупиняється. І постійно потрібно про це нагадувати. Що ми, по суті, і робимо. Тобто це не лише благодійні концерти і збір коштів, це донесення конкретної інформації про війну в Україні, про агресора, про те, що він коїть на території України, на всесвітній загал. Це дуже важливо.
Я не можу не спитати, як зараз із організацією ось цих закордонних турів?
Як, важко?
Важко.
Ну так це, дивіться, це завжди важко. Все нормальне і якісне, воно завжди важко. Але головне, щоб було бажання, і навіть як би тобі важко не було, коли ти розумієш і згадуєш, наскільки важко зараз нашим бійцям, то, повірте, їм важче, ніж нам. І це надихає і мотивує рухатись вперед і підніматись ти далі. Тому що якщо ти вже вибрав допомагати так, тоді просто вкладайся по максимуму так само, як вони вкладаються там.
Олеже, я знаю, що от на початку повномасштабного вторгнення з'явилось дуже багато так званих патріотичних пісень, які там підносили дух.
Так. Вони підносять.
Як зараз і підносять, так, тому що творчість не може не впливати.
Так. Вони існують, є.
Як е, от у вашому випадку велика війна вплинула на репертуар?
Ну, звісно, з'явилося більше м- е- мотиваційних таких, я б сказав, таких гострих пісень, але надихаючих, мотиваційних, надихаючих пісень, заряджаючих. Ось.
Вони легко пишуться, легко створюються.
І ні, вони не легко пишуться, абсолютно. І без матюків взагалі важко писати зараз, чесно. Але потрібно писати і, і романтичні пісні, тому що, наприклад, на передовій наші там хлопці, дівчата, де ми неодноразово були і буваємо, то вони хочуть не лише не відступати, не здаватися або на пролом, вони хочуть і легковажно послухати. Їм хочеться просто абстрагуватися. Вони теж люди. Ось, тому тут треба варто поєднувати те і те. Ось, тому війна, звісно, повпливала. І я впевнений, що всіх українців, які, які лишаються тут, і вони бачать і відчувають, розуміють, в них життя поділилось на до і після. Тому ми всі разом в цьому, ми обов'язково переможемо.
Я дивилась одне з інтерв'ю з вами десь рік тому, і ви сказали, що Україна тільки тоді буде сильною, коли вона буде українською.
Так.
З часом щось змі... міняється от в цей бік українськості?
Так, звісно, слава, слава Богу, ну, не бачу відкату, але постійно, постійно е, збоку ворог не спить, інформаційно постійно він хоче, щоб ми відкотились, хоче нас роз'єднати, хоче посварити.
Нема відкату?
Будь-яким чином намагається, шукає слабкі місця не лише на фронті, а й в інформаційному просторі, в тилу. Я можу сказати, що я ніколи в житті за... до війни, я ніколи в житті не чув відповіді героям слава такої потужної і голосної в Одесі.
В Кременчуку, в Черкасах, в Полтаві, в Миколаєві, в Дніпрі, правильно, так я ж про них зараз і якраз і говорю, що ті міста, в яких раніше, коли ти говорив «Слава Україні», то ніхто не розумів, що це тільки що сказав, або якщо і там зрозуміло, то відповіли там одиниці.
А в тих містах, які традиційно раніше вважали російськомовними, також? Також.
То зараз це просто синхронна така сильна відповідь, що здуває зі сцени, і це, це, це дуже круто. Це настільки сильно, що просто шкода, що раніше такого не було. Якби таке було раніше, ніхто б сюди б ніхто б побоявся би хтось прийти. Тому що коли країна разом, не розділена, коли всі, всі як одне ціле, одна мова, одна культура, всі одне ціле. Хто ризикне напасти? Ніхто ніколи в житті. Тому це створювалося спеціально для того, щоб формувався фундамент. Але зараз, зараз у нас є шанс. У нас є шанс, щоб зробити Україну українською. Шкода, що такою ціною. Звісно, шкода. Але це шанс. Його не можна упустити, його не можна прогавити, його треба підтримувати це.
Я дякую вам. Дякую за небайдужість, дякую за творчість і дякую за те, що долучаєтесь постійно до ось цих благодійних ініціатив.
Дякую вам.
А я нагадую, що сьогодні ми говорили із фронтменом гурту «Скай» Олегом Собчуком про програму «Врятуй кінцівку». Долучайтеся до програми і ви, а також е, підписуйтесь на наш канал ЖАР INFO, ставте вподобайки, нам буде приємно. Ну і побачимось.